Раз, раз, перевірка. Добрий день. В сьогоднішньому відео я б хотів показати, як можна встановити авто в GTA San Andreas за допомогою такої програми, як GTA Garage Mod Manager, скорочено GGM. Приступаємо до встановлення. Відкриваємо спочатку папку Install. Тут ми бачимо два архіва. Один з програмою, другий з авто. Спочатку розпаковуємо саму програму. Розпаковуємо. Так, відкриваємо папочку. Ще раз відкриваємо. Ще раз. Бачимо три файли. Exe, DLL і TXT. Нам потрібно тільки два. Зараз ми їх виберемо. Копіюємо ці файли. Заходимо в мій комп'ютер, диск, на який встановлена ваша гра, папка гри, і вставляємо їх в цю папку. Так. Потім ми розархівовуємо архів з машиною. Так, розархівували. Заходимо. Бачимо 4 файли. Нам з них потрібно тільки два. Ось цих, які я виділив. Встановлюємо. Відкриваємо програму. Запускається. Шукаємо машину, яку ми будемо заміняти. Вона має назву Султан. Беремо перейменувати, скопіруємо, ставимо і знайдемо. Ось така машина є на даний момент. Ми замінимо її машиною марки Audi соткою. Так, щоб встановити машину, потрібно вибрати інсталер. Потім вибираємо сам перший мануал Car Installer. Так. Вибираємо DFF модель. Відкриваємо нашу папку. Так, Install. Так. Вибрали. Тепер цю вона автоматично майже завжди вибирає само. Так, якщо більше немає нічого, ніяких настроєк, ну, деколи буває, у цьому файлі TXT є в нас. От тут handling CFG. Ось звідси копіюємо. Вставляємо тут же handling line. Отут. Встановлюємо. Сюди поставили. Потім беремо який наступна строка у нас vehicle іде. Теж це все виділяємо, копіюємо. Vehicles іде. От, іде line. Сюди вставляємо. Потім вибираємо Car Colors. Відповідає за кольори машини. Копіюємо, встановлюємо сюди.
Більше в нас ніяких настройок немає, тому нажимаємо Install. Ну, йде загрузка, все вставило, тоді закриваємо це віконечко і маємо встановлену машину, таку, як ми хотіли. Ось така машина, її можна в цьому 3D вікні подивитися, розглянути і так далі. Вся машина встановлена. Дякую за перегляд.